Всіх вітаю, мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Я починаю нове своє тижневе відео і одразу з готової роботи. Що це в мене? Це я намагалася зв'язати павутинку, я показувала вам її у минулих відео, але мені не вистачило пряжі. І хочу сказати, що рішення зв'язати спочатку рукави, а потім в'язати все далі було дуже... Це було дуже вдале рішення, тому що пряжі мені і не вистачило. Тобто я зв'язала горловинку, і це, якщо що, повинен був бути лайт-светр від Марго, але пряжі не хватило, не вистачило. Тому горловину я зв'язала за описом, регланну лінію також я зв'язала за описом, а потім вже почала щось тут собі мудрувати. Так, наприклад, ось тут в мене закриття айкордом по рукавах. Ось так. А ось тут понизу воно просто закриття, не знаю, з накидом, чи як воно там робиться. Просто коли одну петлю протягуєш крізь наступну і все. Тому що пряжі от не вистачило, я вив'язала все до останнього. Але це вийшла така непогана річ, схожа на якусь таку кроп-павутинку, накидку якусь таку. Може, якщо б я була трошки худішою, я б таки носила. Це буде дуже гарно для дівчат, у яких є талія. Ось. І що? Зараз я вам ось тут десь, ось тут підпишу розміри в сантиметрах, що воно там і як, і буду віддавати замовниці. В будь-якому випадку робота виконана, тому вже це її буде справа, що з цим робити. Я зробила, я зв'язала, я, як не дивно, задоволена. Тож, це все, що поки що я хотіла вам показати. Піду далі просувати свої проекти і до зустрічі! Привіт! Пряжа ручного фарбування не відпускає мене зі своїх обіймів. І в нас дуже потепліло і відчувається, як весна вступила в свої права, і мене потягнуло на щось таке ніжне і весняне. І в мене була пасма ручного фарбування, яку ви трошечки раніше бачили. І ось така міні-пасма.
І я вирішила, що час їх використати. І я хочу вам розповісти про завдання березня у моєму шкарпетковому челенджі двадцять двадцять п'ять, тому що якось у минулому відео я забула про це розказати, а розказати же ж варто. Завдання березня в нас називається шкарпетки по мотивах, тобто ми в'яжемо шкарпетки, надихнувшись якимось... Ми в'яжемо шкарпетки, надихнувшись якоюсь книгою, фільмом, піснею, картиною, чимось, якимось предметом мистецтва, так би мовити, може навіть серіалом, чи ось, ну, чимось таким. І що е, вирішила в'язати я? Я вирішила в'язати шкарпетки за мотивами всіх фільмів, серіалів і книги «Гордість та упередження». І я думаю, що для цього ці кольори дуже підійдуть, вони також такі ніжні, пастельні, але дуже світлі. І загалом дуже мені нагадують естетику цього серіалу. Ось. А це будуть шкарпетки з рюшем ось такого персикового кольору. Основна вся шкарпетка буде ось така бусково-лавандово-рожева. А, і мисочок також зроблю із ось цього кольору. Ще не знаю, чи буду я використовувати якісь візерунки чи ні. Мені начебто хочеться, але нічого конкретного ще в голову не прийшло. Загалом місія цього тижня – це розпочати, тобто зв'язати два рюші, поєднати їх з основними шкарпетками і потім вже розмірковувати, чи хочу я додати ще якийсь візерунок чи ні. Тож ось так. А що це за пряжа? Це пряжа ручного фарбування, яку я замовляла ще минулого року в Україні у дівчинки. Вона живе у Одеській області. Інстаграм її, там, де я це купувала, називається All Colors Yarns. Я залишу посилання, я не впевнена, що я правильно сказала. Залишу посилання в описі під цим відео. І ось така в мене є пряжа, я її розмотала і буду в'язати. Ось так. До зустрічі у наступних підключеннях. Так, спонсорами моєї активності є вихідні і сонечко. Вихідні і сонечко. І одразу якось хочеться знімати більше. Я підключилася показати вам, що тут у мене відбувається. А відбувається у мене ось що. В мене шкарпетки. Дов'язались обидві шкарпетки до моменту, коли вже я буду їх об'єднувати на одні, одні спиці і буду вив'язувати вже мисочок. Це буде цього тижня завершена робота. Тут чого я вам підключилася, просто показати, що ось такі в мене дві шкарпетки, дуже гарні, ну, опал, що тут сказати. Вийшли вони якісь такі вільненькі, як на мене. Бачите, щільність.
Але вляглися добре, тому я нічого перейматися не буду. Ось так. Що залишиться, відправиться до моїх запасів. І надалі перейдемо до менш е, успішних моїх робіт. Це ось ця сумка, яку я в'язала і потім отут зшивала, сумка орігамі. Що з нею не так? Зараз я вам покажу. На прикладі ось у мене є записник, і я його сюди покладу. По-перше, вона замілка для мене, для моїх якихось потреб, це мені не підходить. А по-друге, вона е, не має такої форми, яку б я хотіла. Тобто вона е, дуже м'яка вийшла, незважаючи на те, що я намагалася в'язати її дуже щільно. І що я зрозуміла? Що мені це не подобається, я це ніяк використовувати не буду, тож все треба розпустити. Розпускати я буду для чого? Розпускати я буду для чого? Для того, щоб все ж таки зв'язати якусь сумку. Ця ідея мене не полишає, просто конкретно для цієї конструкції орігамі, коли потрібно зшивати, не підходить ця пряжа, вона запластична, якщо можна так сказати. Але що я нагачкувала? Натомість я нагачкувала ось такі два квадрати. Мені дуже хотілося випробувати свій блокувальник, блокатор чи щось таке для квадратів. І я нагачкувала два ось таких бабусиних квадрати з цієї ж пряжі і такої ж тільки білої. Для чого? Для того, щоб може намагатися зробити ще якусь сумку, тільки тепер з квадратів. Ця ідея мене не полишає, і я не знаю, скільки я буду з нею ем, намагатися щось вирішити, доки в мене не закриється цей гештальт в'язаної якоїсь сумки. Тож, наразі в мене є два квадрати. Це буду я розпускати, що в мене є. Ну, може, не я прям буду розпускати, але загалом це буде розпускатися. Ось, і це всі мої новини. Зараз ще розповім вам стосовно кардигану. Я не буду його розкладати, просто так покладу у кадр, щоб був кадр не пустий, коли я балакаю. А вже ж я дов'язала все, що було. А вже ж, як на мене і на мою любов до оверсайзу, цього виявилося замало. І я вирішила, що все ж таки потрібно буде останній моток розмотати на два та вив'язати ще ним. Це, мені здається, буде десь, зважаючи на те, що вже великі кола, це буде десь, ну, може, п'ять рядків, і тоді я це примірю, думаю, що тоді саме це буде гаразд, але ж мені все одно доведеться докупати пряжу.
Тож зараз цей процес на етапі, коли я дов'язую з кожного мотка, з кожної половинки мотка, і потім вже покажу вам його, коли в мене з'явиться вже додаткова пряжа. І все, піду в'язати, подивимось, що за сьогодні мені ще вдасться просунути. Все, бувайте! Так, що, я сьогодні, як чемний блогер, підключаюсь вам, щоб показати вам готові шкарпетки. Довгенько вони в мене в'язалися, ще з минулого місяця тягнулися, але ось він результат, і я ним дуже задоволена. Прикольні шкарпетки вийшли. Будова в них класична, я б сказала. Ну, як, як на мене і моє розуміння шкарпеток, це класична їх будова. двадцять рядів резинки, п'ятдесят чи шістдесят. п'ятдесят чи шістдесят рядів богомілка, п'ятка зі знятими петлями в шаховому порядку, чашка п'ятки – це французька, клин і стрічковий мисок. Вийшов в мене розмір на двадцять шість сантиметрів. Мені здається, що це десь сорок сорок один. І фарбування, мені здається, що може бути і чоловічим, і жіночим, в залежності від е, побажань людини. Знову я десь загубила етикетку, це був опал. І в'язала я на спицях два двадцять п'ять. Гарно так стало полотно, розрівнялося, прийняло свою форму. І ці шкарпетки будуть чекати свого господаря чи господиню. Так, а що ж я вам хочу показати? Нарешті мені, як чемному блогеру, є вам що показати. І це початок моїх шкарпеток з шкарпеткового челенджу двадцять п'ятого року. Це шкарпетки за мотивами. І я вже влаштовувала опитування у себе в інстаграмі, і всі чомусь сказали, що це бріджертони. А що ж я можу сказати, що у Бріджертонів краща рекламна кампанія, ніж у гордості і упередження, але, ну, як на мене, це більше все ж таки гордість і упередження. Ось такий в мене візерунок, резинка три на один з чергуванням виворітної лицьової петлі, рюш і рулик стандартні для моїх шкарпеток такого формату. І пряжа це ручного фарбування. Я розпочала, тут же трошки пров'язала полотна, а тут у мене тільки сформований і об'єднаний рюш і рулик. І поки що я це відставляю, тому що до мене знов прийшло натхнення. Ви пам'ятаєте, декілька відео тому я вам казала про ось ці шкарпетки, які в мене не вдалися, тому що за тонка пряжа. Зараз я вам покажу для порівняння ось ці шкарпетки Невдалі. І ось алізе. Ви бачите розмір петлі просто? Ну, тому я не схотіла це в'язати далі. Буду це розпускати, і я подивилася відео на каналі Джоанна Ніт, там, де я нав'язала своїй сестрі гарні такі світлі гетри. І я така: о боже, я теж хочу гетри, другі. І вирішила, що, ну, загалом то в мене ще є один такий моток, точно такий же, абсолютно, і такий же тонкий. Тому я вирішила в'язати гетри високі у два складання. Ну, тобто будуть з одного мотка, ось так, два складання, і з іншого. Це, я думаю, що можна в'язати навіть і... Ну, загалом то спочатку я думала, що я буду в'язати на два з половиною, а потім подумала, що це гетри, вони повинні бути такі еластичні, вільненькі, і нитка, яка не від початку скручена, буде виглядати трошечки пухкіше, ніж та, яка від початку скручена. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тож, спробую на два з половиною і спробую на три. два сімдесят п'ять в мене, на жаль, немає. Якщо були, я б вже в'язала б на них. А так спробую ці два номери, і який буде гарніше, той і буду продовжувати. Так, і ще що? Ще я ось розпустила свою сумку з минулого підключення, і тепер воно в мене просто лежить е, моточками трошечки бавовни. Ось так. Це все, що маю на цей момент. Буду щось в'язати, щось робити і до зустрічі в наступних підключеннях. Нас задощило, сонечка нема, тому доведеться підбивати підсумки тижня у... за допомогою штучного освітлення. І насправді єдине, що я можу вам показати, це ось це, те, чого ви ще не бачили. Я розпочала гетри з оцієї пряжі Аліцель З. Я вам вже її показувала. Що можу сказати, прикольно виходять, мені подобається. Зробила тут ось такий болгарський зачин. Як на мене, він ідеальний для резинки два на два. Я про це також казала. В'яжу на спицях три. Дуже мені подобається полотно, яке виходить. От скажіть, от коли цю тоненьку нитку в'язати у дві, вона ж виглядає як пристойна шкарпеткова нитка. Ем, і набирала тут шістдесят вісім петель. Тож так, це все, що маю цього тижня. Я дуже старалася. І зараз в мене знов прокинувся інтерес до кардигану, тому просуваю його. Більш детальніше буде вже у наступному відео. Дякую, що подивились, дівчата. Бережіть себе, радійте сонечку, весні і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!